Так, банери вийшли ще вчора, але в мене було свято, день народження. Дякую, дякую за поздоровлення. Тому відео, коротеньке відео, так, як я і люблю, хвилин на 20, жартую, а може і не жартую. Коротеньке відео виходить тепер. Що там у нас у банерах? Нам вже показували легендарки і, здається, четвірки показували, але це не точно. В банері буде Скарамушек і Кокомі. І давайте я відповім одразу на найважливіше питання, яке цікавить багатьох людей, які відкрили це відео, або це скоріше за все подкаст, так, подкаст, а не підкаст, як деякі люблять називати. Це від слова iPod. Не знаю, для чого вам ця інформація, але вона й буде. Чи варто їх крутити? Ні. Це не ті персонажі, які можуть покращити ваш аккаунт у кілька разів, так? Це не той випадок, що ось я хочу грати за Дендро, і найкорисніший, найкрутіший, найзручніший варіант – це Нахіда, бо Ітер має якісь свої нюанси, Колей має свої нюанси і так далі. Ні, це не ті персонажі. Це роботяги з категорії, якщо вони вам подобаються, ви знаєте, де їх використовувати, і вони будуть показувати там себе на 100%. Якщо ви не знаєте, для чого вам ці персонажі, ви думаєте, а може покрутити, щоб було... Ні, не треба. Я би все-таки казав чекати на Фонтейн. Далі. Щодо тих людей, які дуже люблять або Скарамуша, або Кокомі, та в принципі навіть не тільки їх, навіть теперішні банери. Це стосується і цієї Юли, і Клі. Якщо ці чотири персонажі вам дуже сильно імпонують, але ви хвилюєтеся, що ось скоро вийде Фонтейн, там класні персонажі, може на них почекати, може вони будуть кращими. Так, народ, якщо вам вони подобаються, оця четвірка теперішня, то когось з них вибийте собі, якщо ви дійсно хочете. Фонтейн Фонтейном. Але ті персонажі, які виходитимуть, наприклад, 3.0, вже можуть отримати rerun в 3.5. Ті персонажі, які будуть в 3.1, можуть вже навіть в 3.6, та навіть і в 3.5 реранитись. Так, ми знаємо, як розробники люблять нас скамити. Гідро Архонт має всі шанси реранитись в 3.6, тобто, ой, 3.6, вибачте, це все мало бути 4.6, 4.5, 4.1 і так далі. Тобто ті персонажі, які виходять на початку четвертої версії, вони впродовж неї будуть реранитись. І якщо ви пропустили банер перший, треба розуміти, що на другому ви точно виб'єте цього персонажа. І вже до другого банера це буде не якась загадка, яка там вийшла, оце темна пляма, ніхто про неї нічого не знає, єдині там гайди, які виходять, це якесь гівно, яке склепане за 5 хвилин з зачиткою талантів, так? Ні. До того часу ви вже будете знати, що це за персонажі, що від них очікувати, які в них мінуси, які в них плюси, в які команди можна їх поставити, в яких ситуаціях використовувати і так далі. Тому Реально, якщо хочете крутити цих персонажів, що є тепер, то я не буду вас там відговорювати. Це реально хороша справа, адже невідомо, скільки років буде реранитись той же Скарамуш чи Кокомі. Так? Можливо, їхній банер вийде в 3.2, ой, 3.2, в 4.2, як було щось з Йоймією, так і так в 3.8 на початку версії. А можливо, їхні банери вийдуть уже в 4.8. І вам треба буде цілий рік чекати для того, щоб вибити свою улюблену вайфу, і при цьому з Фонтейну ви когось отримаєте, і навіть грати особливо за того персонажа не будете. Я знаю, я таке, ну, не таке, але плюс-мінус проходив. Тепер давайте окремо про Скарамуша і окремо про Кокомі. Почну з Кокомі, у мене її на аккаунті нема, але вона є у мене на твіні, того за неї я там трішки награвся. Плюс я грав у Йон на аккаунті, того, ну, та й персонаж простий, як дошка. Там нема особливо про що говорити. Є два варіанти найкращі. Два найкращі варіанти використання Кокомі. Перший варіант – це фріз команда з Аякою, і другий варіант – це Нілу Блум. Тобто Нілу, Кокомі, Яо-Яо і Нахіда, до прикладу. Так, два хілери, щоб ви не подохли. Це чудова команда, і інша команда, про яку я вже сказав, це Аяка, Кокомі, наприклад, Кадзуха і хтось третій на здачу. Це може бути і Шеньхе, і... Ну, Діану не треба, ви ж маєте двох хілерів, Розарія якась може бути. Ну, тобто, навіть Ганю можете засунути як саппорта. Оце два типи команд, в яких Кокомі показує себе найкраще. Є й інші, де вона також працює, наприклад, Тейзер. Але для тейзерів є інші варіанти, які можуть навіть бути дешевшими, наприклад, четвірки. Тому для тейзерів я би не рекомендував. От ці дві команди, якщо ви ними граєте, якщо ви будете там використовувати Кокомі, то чудово. Якщо ж ви тепер граєте за Аяку Фріз і берете туди Мону замість Кокомі, так, на роль Кокомі, і при цьому вам вистачає, як би це пояснити, вам вистачає хпшок, щоб не померти, адже Мона все-таки не хілить. Кокомі це яка не яка, але захисна опція. Вона постійно буде вас підхилювати, вона буде постійно забезпечувати вам комфортну гру. З Моною треба знати, коли ухилитись, коли натиснути кнопку, щоб не отримати по голові і так далі. Якщо у вас це виходить, то чудово. В такому випадку вам не потрібна Кокомі. Продовжуйте далі грати з Моною і все. Якщо ж ви використовуєте замість Мони Барбару в якійсь такій команді, просто для того, щоб вона хілила, то Кокомі стане хорошим апгрейдом для цієї команди. Щодо Нілу Блуму, то там також можна грати і без Кокомі. Наприклад, у головного мейнера Нілу, так, це містера Астута, У нього Кокомі на аккаунті немає, і він чудово себе почуває і без неї. Так, можна засунути туди інших персонажів, можна обійтись якимось іншим хілом. Це не настільки критично, але для комфорту Кокомі туди підходить ідеально. Адже ви просто поставили медузку, зібрали Кокомі в МС і все, і воно працює. Вам не треба там якихось, ну, на Кокомі, знову ж таки, не треба ні в одній команді критів, але тут навіть не треба балансувати особливо хпшки, щось там recharge, ще щось. Просто МС поставили, воно буде працювати. Плюс, так як ви в більшості випадків ставитимете, що я сказав, ви зрозуміли, поставите на неї книжку на МС, чотирьохзірково у вас будуть дві медузки, тому з якимось аптаймом проблем також не виникне. Але, як я вже й сказав, вибивати її не рекомендую всім підряд, бо це хіллер, розумієте? Якщо ви не будете її брати в оці дві специфічні команди, то в будь-яку іншу можна засунути інших персонажів, і на роль хіллера можна поставити навіть якусь четвірку, та навіть Барбару, розумієте? Якщо вам потрібен хіллер, просто візьміть Барбару. Не треба для цього вибивати Кокомі. Але є ще один нюанс. Якщо ви все-таки дуже сильно любите Кокомі, вона вам подобається, і ви просто хочете її вибити для того, щоб ставити затичкою у будь-яку команду, так, четвертий персонаж як затичка. Наприклад, у вас є вже ядро з трьох персонажів, і четвертого ви берете будь-якого. І ви такі, поставлю Кокомі, бо вона мені подобається, вона хіллер, грати буде комфортніше. То, в принципі, можете і так грати. Я не засуджую. О, щось мені прийшло на пошту, святі небеса, це гроші. Блін, реально гроші. 1600 примогемів. Я такого не очікував, але приємно. Не знав, що вони прийдуть саме зараз, щось дуже швидко. Ну так от, мене відволікли цим чудовим сюрпризом, дякую Твічу. Хоча не відволікли. На Кокомі можна завершити. Дякую примогемам, які прийшли, бо я би говорив ще кілька років. Тепер про Скарамуша. Скарамуш, так само як і Кокомі, він не є потрібним для аккаунту. Він не покращить його в 10 разів. Навіть 2 рази не покращить. Якщо ви хочете за нього грати, якщо він вам подобається, чудово вибивайте, ви ніколи не пожалієте. Розумієте, це... Якщо ви його вибили, якщо ви починаєте його збирати, цей персонаж поступово може стати найкращим на вашому аккаунті. Найкращим, найзручнішим, найгарнішим. <clears throat> Все, заспокойся, заспокойся, чоловіче, так. Я його вибив, я ні разу не пожалів, це, в принципі, мій улюблений персонаж. І чого я не пожалів? Я не пожалів з кількох причин. По-перше, це найзручніше, що придумали для відкритого світу. Оце літати вверх, там в боки з якоюсь дикою швидкістю, збирати метеликів. Тут я не покажу, але збирає метеликів він прекрасно. Немає персонажа, який збирає метеликів краще, ніж він. І вам навіть не треба ставити Саю чи Яо-Яо. Він просто отак робить і І все. Метелики просто не встигають втекти. Ну, не суть. Це дуже зручно. Тобто, безодня — це скільки там, один раз на 2 тижні чи коли, а відкритий світ — це кожного дня. Ну, якщо ви граєте кожного дня у цю гру, то по відкритому світу бігаєте також кожного дня. І Скарамуш ідеально підходить, він не потребує ульти, він просто натискає єшку і б'є з автоатаки. От саме такий тип персонажів, вони чудові для того, щоб досліджувати світ. Наприклад, ще є Аято, є Йоймія, до прикладу, там Єшки Єлань, в яких вона бігає. Це також дуже зручно, але Скарамуш поєднує в собі оце все. Тому, якщо хочеться персонажа просто побігати там по відкритому світу, щоб ви отримали від цього задоволення, Скарамуш однозначно підійде на цю роль. Щодо безодні, дамагу йому вистачає. І я впевнений, ви скажете: "Ой, там це 2, ти нічого не знаєш". Це 2 я не так часто використовую. До мене приходять люди на стріми, дивляться, як я граю за Скару, і кажуть: "А чого ти не ультуєш? Чого у тебе ульта набрана, а ти не ультуєш?" Я вам відповім, бо інколи в цьому нема сенсу. Я можу затриматись, наприклад, надовше в стійці, ульта Беннета вже пропаде, і просто замість того, щоб витрачати час на ульту, я починаю ротацію заново, і все. Так, ульта дуже крута, і на С2 особливо. Що це таке? Я популярний. Ще прийшли промогеми. 1900 примогемів, дякую. Так, його ульта на С2 дуже крута, вона інколи в безодні може в сумі вдарити на 500 тисяч, а це якби автоатакер, так? Задумайтесь, ульта автоатакера б'є по 500 тисяч. Це прекрасно, і це при тому анемо персонаж. Тобто відсотки вони накрутили йому люті. Але С2 не настільки критичне. І щодо С1, яке дає швидкість атак, я чудово знаю, що багато людей грають без сигнатурного сету. І ось це, от я пробував грати без сигнатурного сету, точніше без сігни, і там було, воно по суті забирало моє С1. Чи була та швидкість атак якоюсь жахливою? Ні. Якщо ви без С1, якщо ви без сігни, якщо ви без сигнатурного сету, тоді так, Скарамуш відчувається досить повільним. Ну як, його автоатаки все ще швидкі, але в порівнянні з цим, що в мене є тепер, воно відчувається ле. Але Скарамуш — це гіперкері, того якщо ви захочете за нього грати, бажано йому вибивати сигнатурний сет і бажано йому звідкись витягнути сігну. Так, сігна не настільки крута, якби Якби можна було там, наприклад, у випадку з Хутао вибити Хому, яка вау, ви що, на будь-якого персонажа зі списом можна поставити, і вона буде там топ-1, топ-2. У випадку Сігни Скарамуша це не так. Вона підходить тільки на нього, на інших це такий собі сумнівний варіант. Але, знову ж таки, гіперкері. Тому це потрібно розуміти. Якщо ви хочете мейнити гіперкері, вам потрібно усвідомити, він хоче Сігну, він хоче сигнатурний сет, він хоче хороших саппортів, які будуть саме його бафати, а не в загальному дамаг команди. Тому зважайте і на це. Але цей гіперкері збирається досить просто, якщо ви не хочете мільйон дамагів, так, адже він і так все вам закриє, бо будь-який персонаж закриє безодню і там івенти і так далі. Якщо ви просто хочете за нього бігати, щось бити ним, щоб він хоч щось дамашив, це також чудовий варіант, адже всі фармлять емблему, з емблеми вам випадає Шіменава, Шіменаву ставите на Скарамуша і він лупить за автоатак як не в себе. Крім цього, ви можете на нього поставити якийсь там 2 плюс 2, Анемо плюс АТК, Анемо плюс Анемо, але якщо ви на якомусь 45-му ранзі, як Крупт, то можете ставити і АТК плюс АТК. Щодо зброї, то у Скарамуша також досить багато варіантів, він просто ставить будь-яку четвірку, яка дає крити або яка дає атаку. Атаку це, звичайно, у рідкісних варіантах, коли у вас взагалі нічого нема на аккаунті. Найкраще, що може бути з четвірок, це пісня мандрівника, того якщо вона у вас є, вона скоріше за все у вас є, ставити її. Якщо немає, ви Скарамуша вибили, то можете в 4.0 скрафтити фонтенську книжку крафтову. Я не пам'ятаю, що вона дає, атаку точно дає. Вона, по ідеї, буде одним з найкращих фрітуплейних варіантів на Скарика. Ну, звичайно, у вас ще може бути Додоко, але то таке, якщо у вас є Додоко, то, скоріш за все, у вас вже є набагато більше книжок, того крафтові або Додоко ви ставити точно не будете. Він має також багато варіантів і з п'ятірок, адже може поставити будь-що, крім книжок на МС, правильно? Він може поставити стандартні, як Атлас чи Молитва, він може ставити свою Сігну, він може ставити Кагуру, він може ставити, що там ще є, я забув, пам'ять про пил і так далі. Тобто будь-яка книжка, яка спрямована на дамаг, йому підходить. В принципі, те саме можна сказати і про Кокомі, вона досить легко збирається, так? Ті сети, які на неї потрібні, крім хіла, ви отримуєте з інших данжів. Ну, хіба з Мілелітом можуть бути деякі проблеми, але це скоро вирішиться, бо в 4.0 він буде в перекрафті в алхімії, то можете там на свою Кокомі якийсь сет з хпшками зібрати. Давайте тепер знову повернемось до Скарамуша.
Скоріше за все, я вже висновок по ньому якийсь зроблю, бо пізніше вийде не гайд на Скару. Повний гайд у мене на нього вже є, можете потім подивитись. А в негайді я просто зроблю якісь уточнення, бо в повному, ну як в повному, це не той повний гайд, як інші ютубери люблять робити. У тому детальному <laughs> відео про Скарамуша я допустив деякі помилки, вони не критичні, то скоріше нюанси, які треба буде виправити. Того детальніше поговоримо про нього пізніше. Давайте тепер про четвірки, бо я надто затягнув. Фарузан. Ну, взагалі, треба завжди нагадувати, заради четвірок крутити банери не треба, так, містер Андрій? Заради четвірок крутити не треба, але якщо все-таки хочеться, то найкращий персонаж, який тут є, це Фарузан. Адже якщо ви крутите банер заради Фарузан, скоріше за все, вона вам потрібна під вашого Скарамуша або під Сяо. Як я вже й казав, у гайді на Фарузан найважливіша конста це ось ця, C6. І якщо ви йдете до неї, то відповідно ви отримуєте і C4, і C2, бо оце ці дві консти також дуже хороші, C2 і C4. Її використовувати, як я вже казав у відео, можна і на C0. Але якщо ви хочете детальної інформації про Фарузан, то подивіться, будь ласка, мій гайдик. Я, знаєте, в боргу не залишусь і випущу ще якесь цікаве відео, або не цікаве. Для мене всі цікаві, або не всі. Брух. Розарія. Розарія чудовий персонаж, консти у неї також всі чудові, особливо C6. Хто би сумнівався, що розробники поставлять найкрутіше, що є у персонажа, на C6. C6 у неї прекрасне, бо тоді ви можете її вже використовувати з фізушниками на 100%, тільки навіщо грати через фізу, це вже інше питання. Але то таке. Якщо ви хочете крутити банер заради Розарії, не треба. Якщо ви хочете крутити банер заради Яньфей, не треба. І заради Фарузан також не треба. Це хороші персонажі, крім Яньфей. Розарія і Фарузан чудові, але, ну, без них ви зможете прожити. І якщо вони у вас є в одній копії, так, одна Фарузан, одна Розарія, то також не треба крутити банери. Розарія чудово підходить як у якісь вейп команди, melt команди, у freeze команди. Навіть її можна до Скарамуша засунути просто заради того, щоб вона накидала йому мільйон шансу, так? Тобто ви можете на Скару поставити книжку на крит дамаг, шапку на крит дамаг і в нижніх статах поставити всі артефакти, які мають крит дамаг, навіть без шансу. І тоді Розарія плюс пасивка Скарамуша, яка дає 20% шансу з кріо персонажем у команді, тобто якщо він взаємодіє з кріо, Вийде якесь вбивче комбо, але не всі його використовують, та й це не надто зручно, адже ви будете тоді прив'язані до однієї команди. Але якщо вам подобається Розарія і ви хочете її чогось використовувати зі Скарою, то так, це працюватиме на 100%. Щодо Яньфей, то тепер у банері Клі, і Яньфей вважається такою, знаєте, бюджетною версією Клі. Багато людей люблять розповідати, що Яньфей краще за Клі. Ні, це не так. Вона просто зручніша, якщо ви не грали за Клі, розумієте? Якщо ви звикли грати за Яньфей і не звикли грати за Клі, то тут варіантів нема. Так, Яньфей буде зручнішою, але за Клі просто потрібно трішки навчитись грати. Якщо ви навчитесь, то ви зрозумієте, що Яньфей, вона і близько не стояла біля Клі, адже в Клі банально кінські відсотки на її холдах, і коли ті холди вейплять, все помирає. Коли ті холди навіть б'ють у монопіро, все помирає. Тобто Клі банально має більші відсотки і через це вона сильніша, але по зручності так, по зручності Яньфей непогана. Грати за неї зручно, автоатаки дістають досить далеко. Тільки в неї є проблеми з відновленням енергії. От це те, що може вам трішки зіпсувати experience. Так, давайте я вже перейду до зброї, бо говорити про ці четвірки, чесно, багато я не маю про що. Фарузан під Скару під Сяо, але крутити заради Фарузан банер не треба. Розарія як персонаж хороша, але це не найсильніша четвірка в цій грі, це не Беннет, це не Сінцю, це навіть не... Ох, як би я її не любив, але це навіть не Сянлін, а Яньфей, ну, таке собі. Я її навіть не качаю в себе на аккаунті і особливо не сумую. Не те, щоб у мене Розарія дуже прокачана, але в неї хоча б є якісь арти. Так, в неї є якась зброя, тому Розарія хоча б якось грається. Щодо зброї, то в банері буде два прекрасні каталізатори. Де би я їх вам показав? Ось. Перший — це дзвоник Скарамуша. Зброя не є універсальною. Ну як, чисто через оце, тут 674 база, кінська база, досить висока, і 44 крит дамагу. Чисто через ось ці стати воно є універсальним, адже ви можете це поставити як статову палку і на Клі, і на Нінгуан, і на Лізу, на будь-якого каталізатора. Так, навіть на якусь, вибачте, на Хіду, якщо ви просто хочете критів. Хоча тут крити не дуже високі, не рекомендую. Але в цілому ця штука не є універсальною, бо пасивка збільшує швидкість звичайних атак. Чи комусь це треба у цій грі? Ні, нікому не треба. Це навіть не треба Хейдзу. Я не розумію, хто ставить оце на Хейдзу. Хейдзу звичайні атаки б'ють так, як комарик кусає. Але то ваш вибір.
І щодо бублика, то бублик взагалі скам, бо навіть багато кокомі мейнерів не грають з бубликом. Вони просто ставлять або крафтовий каталізатор, або трьохзірковий епос. Крафтового у мене нема, по ідеї. Епос у мене є, але всі знають, що таке епос. Епос так само дає хпшки, плюс бафає того персонажа, на якого ви перемкнетесь.
Everything's negotiable.
Я думаю, це набагато краще, ніж оцей <clears throat> healing бонус, який збільшується, і дамаг від звичайних атак. Ну тут ще трішки речарджу для Кокомі є, але в цілому ця сігна не варта того, щоб витрачати на неї свої ресурси. Тим більше, ось це, де воно? Ось це не варте того, щоб вибивати два бублики. Навіть якщо у вас є круток достатньо, щоб вибити і два бублики, і сігну Скари, будь ласка, почекайте. Деякий час ви можете поганяти з молитвою, якщо вона у вас є, ви можете поганяти ось цим, якщо ви БП купували, ви можете це на нього поставити. Але не крутіть цей банер, будь ласка. Бублик у вас буде сидіти мертвим бубликом, що? Він буде сидіти отак мертвим дуже довго, ви не знайдете йому використання. Ну, хіба у вас буде це 6 Скарамуш, ви будете по приколу грати з бубликом, як це буду робити я колись, коли у мене буде це 6, але не тепер. Тобто зброя п'ятизіркова скамова, і відповідно робимо простий висновок. Якщо п'ятизіркова зброя погана, четвірки крутити не треба. Але четвірки там не такі погані, так? Бо там є спис на Райден, сигнатурний спис Райден, де він. Ось, цей спис буде в банері. Чисто теоретично він підходить тим персонажам, які хочуть МС і будуть грати або в бургерах, як Тома, або в гіперблумі, як Райден. Ну і цей спис підходить чудово на Хутао. Тобто вже є три персонажі, які його можуть використовувати, але якщо для Хутао хотілося б навіть R5, так, це взагалі буде чудово, то для Райден і для Томи наплювати. Якщо воно є у вас в одній копії, прекрасно. Крім того, якщо я не помиляюсь, то Китаїн дає МС? МС? Крафтовий Китаїн, здається, МС дає, це не точно, але якщо він дає МС, бо я можу помилятись, то цю штуку взагалі не треба крутити, адже вона підходить тільки на Хутао.
What life in Mondstadt is about.
Можна ще на сянку ставити, але на сянку є прекрасна виделка, тому для чого вибивати їй це, я не знаю. Що ще там є в банері? З хорошої зброї, точніше не з хорошої, з найкращої у цій грі, там є лук Фавонію. Це лук, який підходить на будь-якого лучника саппорта, так, тобто Фарузан, Євань, Венті, все, більше я забув, які ще існують лучники. А, Горо, <laughs> Діано і так далі. Тобто будь-який лучник, якого ви хочете використовувати на ролі саппорта, він хотів би собі Фавоній. Так, у Діану є церемонійний, але то таке. Фавоній також використовується.
Але чи треба крутити заради Фавонію? Ні, вам один Фавоній дають безкоштовний. Того, якщо у вас там ще назбиралось кілька копій, навіть якщо він у вас один R3 на аккаунті, не треба крутити банер заради нього. Бо наступна зброя, яка там є, це якийсь меч, який використовують на Кіцин. Ось цей. Мечик чисто як статова палка, він може зійти на будь-кого, так? Адже тут є якась база і тут є атака. Але чи треба вам його на когось ставити? Ну, на Кіцин можна. Ну і по суті все. Є інші носії цього меча, але для них, як завжди, є кращі претенденти. Наступним мечем, який буде в цьому банері, це є Дзвін. Поки що єдиний персонаж, який може цей меч використовувати, це Дех'я. Ви можете сказати, а як же Дорів хіл? Адже вона там від хпшок, здається, хілить. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, не треба їй цей меч. Поки що це використовує тільки Дех'я і все. Більше цей меч ні на кого не підходить, адже розробники нас скамлять, і всі клейморщики дивним чином скейляться то від захисту, то від атаки, тобто від будь-чого, тільки не від хпшок. Не розумію для чого, але най буде. Тобто це також гівняшечка. Ще там буде досить дивна книжка, яка у мене, здається, є на аккаунті, ось ця. Ось ця книжка, яка не є найкращою ні на одного персонажа у грі. Чисто теоретично її можна використовувати на Моні, бо тут є також пасивка, яка стосується альтернативного спринту, плюс тут є recharge, але recharge тут досить низький через те, що тут висока база. Книжка досить дивна. Так, вона може допомогти Моні набирати ульту, але в цілому я не розумію, який сенс її використовувати, якщо є, наприклад, Фавоні, тобто якщо ви хочете recharge на Мону, ви ставите Фавоні, і це користь для всієї команди, а не тільки для одного персонажа носія. Якщо ви хочете від неї дамаг, то ви також це не ставите, ви ставите пісню мандрівника якусь, яку би я вам показав, ось. Ви ставите пісню мандрівника і нічого не вигадуєте. Тобто банери досить дивні. Що банери з персонажами, що збройний. Якщо збройний це лайно повне, його крутити не варто, то банер з персонажами, він такий двоякий. Для тих людей, які хочуть крутити Скарамуша або Кокомі, він непоганий. Ви можете отримати Розарію, ви можете отримати Фарузан, персонажі чудові. Про Яньфей мовчу. Але для тих людей, які не хочуть крутити банери, які чекають на Фонтейн, так, то ці банери не є потрібними. Кокомі не обов'язково, Скарамуш не обов'язково, і Фарузан і Розарія також, без них можна обійтись. За Яньфей також мовчу.
Не знаю, що вийшло з цього подкасту. Щось я наговорив, як завжди, без сценарію. По ідеї, цей раз він був якийсь такий менш токсичний, бо персонажі банально хороші. Розарія знову говорить. Персонажі хороші, хейтити їх немає за що, як якусь Юлу, тому багато негативних коментарів я не зберу від всіляких мейнерів, які кажуть, що Юла краща, бо вона може слаймів бити. От, чи може ваша Клі бити пірослаймів? Ні? Викусіть, викусіть. А чи може Скарамуш бити... <clears throat> Ну так от, Юла краща, бо вона б'є слаймів. Думаю, на цьому можна завершити. Напишіть, чи можна щось покращити, чи треба мені, наприклад, написати якісь тези, щоб це не було настільки хаотично, але, можливо, вам і подобається цей хаос у вигляді подкасту. Не знаю, бо під минулим відео люди писали: вау, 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 який класний формат, мені подобається просто слухати оці думки з голови, це набагато краще, ніж оці відео, які написані там по сценарію. Не знаю, не знаю. Напишіть вашу думку у коментарях, а на цьому у мене все. Дякую за увагу. Скоро вийде гайд на Кокомі, не так, як гайд на Клі та на Юлу. Я просто вирішив, що якщо мені персонажі не подобаються, гайда я робити не буду, так? Не хочу викатити якусь дурню, в якій я не розбираюсь, і, ну, для чого? Щоб було, ну, мені не треба це. Добре. На цьому точно все. Дякую за увагу.